Усім привіт і здоровенькі були. І так, для тих, хто переживав, що ми самі святкуємо Thanksgiving Day, де ділись наші друзі. Ось ідемо з ними на зустріч. Ну, не буде у нас велика компанія, тому що в цьому закладі такі невеликі досить столи. Для великої компанії не підходять. Треба їхати по чоловік 6, казала Маша, саме краще, тому що вона вже була в таких закладах пару разів і каже, що, ну, незручно великій компанії сидіти. Треба розділятися на столи. І нас буде шестеро. Такий самий оптимальний варіант для походу в це. Ми йдемо, називається <clears throat> заклад K-Pot, корейське барбекю. Хто був вже тут, може, вже хтось був, може, ще хтось хоче піти в якесь інтересне місце. Дивіться, я покажу, можливо, і вам сподобається. Звичайно, там не дешево має бути, ну, але щось новеньке. Ми часто не ходимо в такі заклади. Раз, можливо, в 3 місяці. <clears throat> Але стараємося всюди побачити щось новеньке і, можливо, якщо сподобається, то повторити. І сходити туди з іншою компанією. Там непоганий вибір і м'ясних, і рибних, і навіть супи там є, вегетаріанські, і курячі, і м'ясні. На вибір. Можна готувати макарони в супах, отам, ну, корейська кухня, самі розумієте, що це таке. Так, сонце світить нам в спину і засвітлює мені камеру. Степан сидить ззаду, бачите? Охорона на місці. Він, коли я їду за рулем, спереду не сідає. Він мені не довіряє. Ну, що вивчив, то маєш, як кажуть. Твоя школа. Їхати нам хвилин 20, напевно. Поїхали. Містечко буде Юніон. Ось цей заклад ось так називається. Бачу, навіть молоді хлопці сюди йдуть, яким інтересно щось приготувати самим і поїсти. Заходимо і дивимося, що тут. Тут вже навіть на вікнах є приблизно побачити, що тут і як тут. Наші друзі вже на під'їзді. Ми перші йдемо займати чергу. Так у них оформлений вхід. Нам прийдеться трошки почекати, поки нам помиють стіл. Ну, а ми чекаємо ще своїх, ми нікуди не квапимося. Покажу вам розцінки, якщо видно, щоб було зрозуміло, скільки за кого і коли треба платити.
Так, поки нікого нема, покажу вам, який стіл, що він собою уявляє. Поки лише є ми. Отакі горілки для кожного, де може готуватися зупка. Це отакий котел барбекю. Тут може також піджарюватися м'яско, риба, креветки, овочі, все, що вам забажається. Барбекю у них, дивіться, різне можна робити, різне багато всякого всячини. Це все можна заказувати. У когось день народження. І так, mushroom супчик Стьопі принесли. Дивіться, які тут порції. У нас Healthy Herb. Це здорові трави. У Маші також. Там всі хлопці також собі дівчата заказують. По цілому стакану води нам дали. Зупа, вода. Ого. Отут у них є така станція для соусів, де можна набирати собі соус, який хочеш. Можна набирати також соуси, соуси, соуси. І якісь тут є ще солодощі, фрукти і якийсь cake. Оце у нас для супа принесли стільки всього. Зелені.
Сам суп готовий.
Така посудка отут інтересна.
Оце вся їда, вона не готова. Так що її готувати це суп.
І потім набирати сюди собі оцю піалочку окремо і пробувати. Кожний інгредієнт пробуєш окремо собі отут. А друге доварюється. Слухайте, ну тут їди, але скільки би ти не заказав, що би ти не їв, ціна одна, $30 на чоловіка. Слухайте, зупа вже кипить. Усього потрошки ми тут уже накидали. Великий набор різних отут продуктів. І зараз отут собі накладаю. Воно трошечки кипить і можна їсти. Да. Ну, ось і барбекю почалося. Ми спочатку овочі. У нас ще є тофу, м'яско для барбекю.
Хоча я зупою вже наїлася. Не знаю, чи нам хватить місця ще для барбекю м'ясного. У людей все кипить, бурлить, тут сидить такий туман. Смог.
Всі вони підійми.
Жарим креветочки та м'яско. Нас обслуговує така гарна офіціантка Крістіна. Такі гарні в неї очки. Зупу, звичайно, не з'їли ніхто. <laughs> І у Степана зупа є, і у мене. А це ми взяли.
Я собі з'їв тут миску зупи цей, я вже.
<laughs> І у нас пішли морепродукти, які є hot або spicy. Ну і ми вже наїлися не по-дитячі. І ще повно їди є, і багато чого лишиться. Ну і на десерт отакий маринований персик, апельсин і є тортик. Но ми тортик не брали. Все. На шістьох чоловік $360. Ось така вечеря. З вами прощаюся, всім пока і слава Україні. Bye-bye.